Пам'ятник «Чорний тюльпан» уособлює славу та героїзм воїнів-інтернаціоналістів, які воювали в Афганістані і загинули на полі бою. По-різному і в різні часи називали цю подію, але вона визначає силу духу радянського солдата та його прагнення нести мир у всьому світі. Такий факельний похід був організований в Житомирі 25 років тому.
Мы не проводим каких-то торжественных мероприятий, речей, помпезностей, митингов. Просто помянуть. У каждого из нас, у вас, у меня, у оператора, вот у ребят в семье по-любому кто-то не вернулся, кто-то в той войне погиб. Говорить какие-то речи смысла нет, а помянуть надо. Это как бы, это день памяти.
Влада не бере участь.
Это граждан.
Ви повідомили так?
Ні, конечно же, ми офіційно повідомили офіційно їх, але вони, ну, ми їх і не запрошували, а вони не відгукнулися. Хоча народні депутати у нас сейчас в колонии йдуть, это Геннадий Зубко, его инициатива, он сам приехал, поздравил и принял участие.
Колону супроводжувала машина Державної автомобільної інспекції. Попереду на бронетранспортері молодь тримає прапори громадської афганської організації. Хто хотів, той долучився до походу афганців та учнів Житомирського 5-го професійно-технічного училища, які і тримали в руках запалені факели. Початок руху за світлої днини, а вже біля монументу настала темна ніч. Тут же відбулася панахида по тих, хто загинув в роки визвольної війни.
Если люди поймут о том, что их не должны организовывать, а организовывать их должна их память, их совесть, и их надежда на будущее, надежда на будущее своих детей, они должны вспоминать эти вещи страшные, и для того, чтобы они не повторялись, душой быть с нами, душой быть с людьми, которые это делают, ну, скажем так, неформально.
25 років тому, в числі перших в Україні та в колишньому Радянському Союзі, в Житомирі було утворено спілку ветеранів афганської війни, і воїни-афганці завжди на передовій. І вони несуть ідею миру, любові та надії для кожного із нас.